Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри, сьогодні у всіх святих храмах проходить шанування одного із найвеличніших пророків Ветхого Завіту, святого пророка Божого Іллії, який вважається покровителем дощу і земних вод. Перебуваючи на Божественній літургії із Євангельського послання Луки, ми почуємо слова мудрості, і сказав Христос: істинно кажу вам: ніякий пророк не приймається. У своїй вітчизні. Нинішній день для Святої Православної церкви особливий. З великою радістю прославляється святий пророк Ілля. Саме він один з найбільших пророків Старого Завіту, який народився в Фесфії Галаацькій за 900 років до втілення Бога Слова. Дане ім'я Ілля означає фортеця Господня. Мабуть, воно і визначило все його життя. З малих років святий Ілля присвятив себе єдиному Богу, оселився в пустелі і проводив життя в суворому пості та молитві, покликаний до пророчого служіння при Ізраїль. Эльському царі Ахаві пророк став полум'яним прихильником істинної християнської віри і благочестя. Адже саме через пророка Іллю, який своєю молитвою і вірою у Господа прикликав вогонь і дощ на посушливу землю, Всевишній показав язичникам ізраїльтянам, що Бог є істинний. Впродовж життя Господь оберігав свого доброго пастиря, особливо за те, що навернув до віри Христової сім тисяч язичників. А за свою полум'яну ревність служіння на славу Божу, пророк Ілля був взятий на небо живим у вогняній колісниці. Свідком такої події став його учень, пророк Єлисей. Від цього дня вогненного вознесіння на небо пророка Іллі його шанування у церкві Христові ніколи не переривалося. І перша церква, яка була побудована у Києві за князя Ігоря, возвеличена в ім'я пророка Іллі. У цей день православний календар сердечно вітає з ним ангела, чоловіків, які мають імена Ілья Костянтин та Миколай. Возлюблені у Христі у святковий день почитання пророка Ільї від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства єпархії вітаємо усіх християн та жителів краю із таким праздником. для кожної з нас пророк Ілля залишається шанованим святим. Змістом життя, якого був Господь, тож нехай і наше життя, за прикладом мудрого пророка Ілії, належить тобі, Господи.